Під час наступу на Харківщину росіяни, ймовірно, планують створити буферну зону, аніж розраховують на більш глибоке проникнення вглиб країни. Такого висновку дійшли аналітики Інституту вивчення війни. У звіті зазначається, що війська Р Ф продовжують тактично значущі наступи в районах на північ і північний схід від Харкова. Станом на ранок ворожа армія просунулася у Глибокому, біля Ягідного, південніше Первомайського, в Красногорівці, біля Старомайорського та Вербового, окупували Лук'янівці. А от село Зелене, яке раніше вважалося захопленим, залишається під контролем Збройних сил України, повідомляє Діпстейт. За минулу добу внаслідок серії масованих обстрілів Вовчанська з різного виду озброєння пошкоджені приватні будинки, постраждали чотири людини, повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов. Самі ж росіяни у своїх пабліках хизуються тим, що обстрілюють мирне населення Харківщини. Окупанти опублікували відео, як вони обстрілюють Вовчанськ реактивними снарядами. Тривають запеклі бої по лінії фронту. За минулу добу українські військові на Харківському напрямку відбили тринадцять атак ворога. Сили оборони продовжують нищити московитів та їхню техніку. Головне управління розвідки України опублікувало кадри роботи F P V-дронів. Зокрема, у Харківській області розвідники виявили та спалили низку одиниць російської бронетехніки, З Р К «Стріла десять М», гармату Д тридцять, ворожі засоби зв'язку та дороговартісний комплекс ведення розвідки «Муром М».